Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео зроблю огляд гарнітури Poly. Давайте знайомитись, що таке взагалі за невідомий бренд Poly. В 1961 році була заснована компанія Plantronics. Це світовий лідер виробництва гарнітур, переважно для контакт-центрів. У 2019 році компанія Polycom викуповує Plantronics за 2 мільярда доларів і перейменовує бренд з Plantronics в Poly. Згодом, у 2022 році, лише за 3,3 мільярда доларів компанія Hewlett Packard перевикуповує Poly. Проте не робить ребрендинг, зберігаючи назву Poly. Таким чином, Poly стає підрозділом Hewlett Packard. Переходимо до огляду. Гарнітура поставляється в такій коробочці. Коробочка картону, але звертаю вашу увагу на те, що нема жодної пломби, жодного захисного стікера, який би ідентифікував би те, що гарнітуру хтось відкривав чи не відкривав. Лише є тільки білий стікер, такий, з назвою моделі, те, що вона сертифікована. Ось. І на стікері також зазначена країна виробника, дата виробництва 2004 рік. Ну і звісно, оскільки гарнітура свіжа, то тут є вже посил на Hewlett Packard. Це просто свідчить про те, що вже остаточно відбувся цей ребрендинг або поглинання компанії. Так. Значить, відкривається вона дуже легко. Коробка мінімалістична. Ось такий от футлярчик. Вона зразу йде в футлярчику, без кульочків, без нічого, тому що пластик — це вже шкідливо. Є така фірмовий такий вкладиш, де вказано, як підключати гарнітуру до комп'ютера, до планшета або смартфона, що є такий пульт керування, інтерфейси підключення, які підтримуються, вкладиш про сертифікацію, документація про застереження. В принципі, такі папірці. І перейдемо до самої гарнітури. Футлярчик має ярличок Poly. Замок відкривається дуже легко і просто. Давайте дивитись. Ось що воно із себе представляє, ця гарнітура. Такий кульочок, давайте я його розпакую.
Так, це перший USB інтерфейс. От можна також його розкрутити, показати вам. Ну, довжину, я думаю, так просто визначити не можна, але, в принципі, пульт керування. Так, те, що мені подобається, ось, дивіться. Можна від'єднати цей пульт. Від'єднується він туго, але все ж таки від'єднується. І якщо ви не користуєтесь USB, то можна це зберігати, припустимо, в іншому місці. Сама гарнітура має дуже м'яке надголів'я, доволі м'якеньке на дотик і приємне, схоже на шкіру. Так само дуже приємно на дотик виглядають самі ці амбушури. Повертається, розвертаються динаміки на 180 градусів. Ось. Можна навіть повидаляти ці стікери. Не треба. Також всередині є брендовий напис Poly. Тут інформація, яка дублюється. Красиво виглядає. Якісно. Розширення надголів'я відбувається знизу. І приблизно ось це максимальне таке розширення. Давайте перейдемо до тестування. Додатково до цього огляду я хочу сказати те, що гарнітура є універсальною. Тобто тут нема позначки ліве, праве вухо. Можна використовувати як так, зліва направо, справа наліво. Мікрофон він як вліво, як в одну сторону можна перекрутити, так і в іншу. Це універсально і, скоріш за все, дуже зручно, тому що, знову ж таки, цей шнур, можливо, він або з лівої, або з правої сторони буде. Також це для зручності можна цим оперувати. Давайте тепер зробимо таке невеличке тестування, оскільки в мене вже три джерела звуку: це мобільний телефон, це гарнітура і це моя петличка.
Тому зараз давайте протестуємо звук. Раз, два, три. Це звук з гарнітури. Раз, два, три. Це звук з телефону. І раз, два, три. Це звук з петлички. Тому ось така якість, вона може бути різною. Ось такий огляд. Огляд щодо гарнітури. Вона сидить доволі плотно, комфортно. У мене невелика голова, тому нема потреби в збільшенні цієї дуги. Але дуже вона сидить дуже кльово. На вуха не давить, тому якщо спілкуватися доволі довго, я думаю, з цим дискомфорту ніякого не буде. Давайте тепер перейдемо до функціоналу цього пульта керування. Значить, кнопка, тут 4 кнопки включення-виключення звуку. Коли я натискаю на кнопку, я в динаміку відчуваю звук. Подається звук про те, що мікрофон вимкнутий. І такий самий звук подається, коли я мікрофон вмикаю. Плюс-мінус. Це також подається короткий сигнал на динаміки. Це керування гучністю самих динаміків, не мікрофону, а саме динаміків. І кнопка Teams, при натисканні на неї повинно щось відбуватись. У мене Windows 11 і, на жаль, я толком не зміг протестувати і дізнатися, що саме робить ця кнопка, але повинна або відповідати на дзвінок тільки через Microsoft Teams, або запускати цей додаток, або скидати дзвінок. На жаль, можливо, на жаль, в мене Windows 11 і така функція в Windows 11 не працює. Я не знаю, як можна налаштувати, але через те, що я майже цим Microsoft Teams не користуюсь, то поки не знаю, що вам можна сказати. Адже прошивка самої гарнітури оновлена, сам Microsoft Teams оновлений, але результати цієї кнопки я чомусь не бачу.
Як висновок скажу, що гарнітура високотехнологічна, якісна, приємна на дотик. Чи вартує вона своїх грошей? $80, мені здається, це доволі дороговато для гарнітури, але за якість треба платити, якщо порівняти з такими брендами, як, припустимо, Logitech. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання в коментарях. До нових відео!